Серцем своє буде без рядко.
Після багаторічної перерви легендарні брати Гадюкіни представили довгоочікуваний альбом Made in Ukraine. У Львівському палаці спорту зібралися як старі фани, так і нові поціновувачі.
Ріжі коліна, є-є-є, наркомани на городі.
Багато було розмов про те, що гадюкіни без Кузі вже не ті. Та банда показала, що дух старої школи живе в їхніх серцях. Заряд драйву був виданий такий, що ви, друзі глядачі, не уявляєте. Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТВ.
Жде мене печальний кінець, тільки того не відали, що буде вбраний весільний вінець.
Горіла сосна палала, бідна дівчина стояла.